Весняний сонячний ранок в сосновому лісі. Краса, ідилія. Раптом поруч з дорогою купа пір'я. Пір'я невеличке, сивеньке, а окремі пера пухові мають руденький пігмент. Орнітологи впізнали у них чикотня. Але коли ми придивляємося уважно, чикотень став не єдиною жертвою в цьому місці. Ще менші пір'їни із жовтим пігментом. За ними ми впізнаємо велику синицю. Вона зветься великою, але насправді зовсім маленька. Хтось тут постійно полює. І, мабуть, оця стара грушка стала дуже зручною засадою для хижака. Дивимось уважно. Цю грушку облюбував не лише хижак. Дупло. А в дуплі стирчить шишка. Це дупло використовує дятел для того, щоб затиснути шишку, і з неї було б зручно добувати насіння. Дятлова кузня. Скільки цікавого в одному місті.